Доброго дня! Тиждень визволення спиць. Показую, що мені вдалося зв'язати. Це шкарпетки. Пряжа надана німецькою фірмою Шопель. Але я ж тут не змогла так просто все зробити. Я до ниточки додала ще дві італіянський кід махер, і вони, колір не передається, такі чорні, пухнасті, дуже пухнасті. Щось не в тому кольорі показую. І вони такі теплі-теплі, 45 розмір вийшов, такі великі. Комусь буде теплі шкарпетки. Це шкарпетки поїдуть в ВСУ. Мої куди потраплять, я ще не знаю. Зараз поїхали вже на Куп'янський напрямок. Я не встигла, на жаль, дуже б хотілося, щоб тут недалеко від нас. Але я з шкарпетками одну пару тільки в'язала, тож хотілося швидко, але не вдалося. Ще зараз буду прати, ще не прала. Сьогодні світло з вікна гарне, тож хочу зняти відео, показати, що вдалося. А потім не знаю, що буде. Бо там, де я собі зробила маленьку студію і світло провела, але там все ж його не вистачає. Дуже темно. А якщо з допомогою програми засвічуєш, то таке дуже погане світло. Тож показую поки ось не передається, такі чорні, гарні, пухнасті. Що ще зв'язала, далі буде. Мабуть, шкарпетки це і все буде. Мабуть, <laughs> шапку я собаці не встигну, ні одну, ні другу. Ну, як же буде.
Доброго дня! Ось вже готові шкарпетки. Зробила я їх, щоб можна було носити на обі сторони. Бачите? Щоб на виворот ніколи <laughs> не вдягалися. Ось так виглядає. Усі ниточки я дуже ретельно спрятала, сховала, вибачаюсь. Тож ви ніде не побачите, де тут, з якого я починала, з якого де закінчувала. Так що можна носити і на ту, і на ту сторону. Ось так. Ну, мені подобається, ще не прала, тож вони трошечки такі скомкані. Але зараз трошки світло з вікна, тож я хочу зняти. Коли вони будуть вже сухі, я не знаю, яке світло буде, я буду зразу відправляти. Тож хочу показати, які вони. Доброго дня! Ось ще один звіт. Шапулька готова, але хлопчик не дуже захотів позувати. Я його фото зробила, але вони такі не дуже, м'яко кажучи. Тож буду нагоду мати, зроблю ще та викладу. Так що поки все. Ще одна шапка в роботі, але навряд я її зроблю. Так що дві пари шкарпеток і ось ця шапура. Ось такий в мене звіт в січні.